Христос Воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь Бог буде присутній з нами, бо ми хочемо наповнюватися Словом Божим, навчатися у Господа Ісуса Христа. Хай Він дає нам мудрість у пізнанні Його Слова, бо то є дуже для нас важливо, то є для нас духовна пожива, яка живить як наш дух, так душу, так і тіло. І ми приймаємо велике благословіння, бо каже Господь, коли диявол спокушав його у пустелі і каже: скажи камінням цим, і воно стане хлібом. Господь відповів, що не хлібом єдиним буде жити людина, а Словом Божим. Тобто хліб тілесний, він тільки є як тілесна їжа. Звичайно, десь як ми уклали молитву, коли людина побожна готовила той хліб, пекла його, він також має духовну поживу. Коли ми молимося, коли ми дякуємо Богові за те, що дав нам ці дари. І, звичайно, там є й духовна їжа, але Господь наголошує, що справжня наша пожива – це Слово Боже, бо коли буде здоровий наш дух, тоді буде і душа в радості у Господі, і тіло само по собі буде приймати то здоров'я від Бога. І якраз апостол Іван, апостол любові, знову ж, чому так? Бо він дуже багато писав про любов, бо він, певно, найбільше пізнав ту любов Божу, був любимим учеником Ісуса Христа. І дехто каже, як то так, Ісус Христос є Бог і звершена любов, як Він так міг обрати собі любимого ученика? Знаєте, знову ж вертаємося до того, що обраність наша залежить тільки від нас. Бо Бог є досконала любов, досконала повнота і звершеність, і Він нас у всій повноті любові, у всій досконалості, у всій звершеності, кожного з нас обрав у всій повноті. Тепер наш вибір, скільки ми можемо вмістити тої любові, того благословіння Божого, наскільки ми відкриваємо себе до Господа. Тобто розуміємо, що апостол Іван був серед апостолів той, який найбільше себе відкрив до Божої любові. Як сказано про ту жінку, вона багато полюбила і багато прощено. Були набагато більші достойні, як то кажеться, якщо по наших людських мірках брати, які, здавалося б, мали прийняти ще більше благословіння, чим ця жінка-грішниця.
Але вона багато полюбила, вона багато відкрила себе до Божої любові. Інші, нібито були люди правильні, але їхнє серце або частково було тільки відкрито до Божої любові, або взагалі закрито, і зовсім не прийняли її. Отут так само і апостол Іван, він любимий ученик не тому, що Господь інших учеників менше любив, він їх любив всіх одинаково. Тут більше дія йде з тої сторони, наскільки Іван, як апостол, у повноті прийняв любов Ісуса Христа, наскільки він міг себе відкрити до Божої любові. Так само Господь і кожному з нас дає не обмежену якусь порцію, Він дає нам все, сто відсотків, навіть, скажімо, тисячу. Але питання стоїть у тому, наскільки ми вміщаємо те, що дає нам Господь. І читаємо Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Після цього було юдейське свято. І прийшов Ісус до Єрусалиму. Знаєте, що таке свято? Всі, весь народ в ті часи збирався в Єрусалимі. Йде великий натовп народу, Ісус Христос подорожує разом з ними. Тут не сказано конкретно, яке свято. Є думка, що це була Пасха. І тут далі описується оцей народ іде, він проходить в Єрусалим, біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда. Вифезда перекладається на нашу мову як дім милосердя. Чому дім милосердя? Бо тут відбувалося зцілення, ангел Господній раз у рік сходив у воду, порушував цю воду, і кожен, який, хто перший, вірніше, хто перший входив в цю воду, ставав уздоровлений, яку б недугу не мав. От так само, так як і в даний час, от для нас дім милосердя, що є храм Божий, є церква. Ми також туди йдемо, часто відчувши, що ми недужі і хочемо прийняти зцілення. Ну, це не обов'язково тілесне, щось там людині на душі важко, щось воно десь жив, жив роки, і Бога не знав, і про церкву не думав, обминав її, а тут раз, знаєте, захотілося десь прийти, от треба дім милосердя, є десь учув там, так само, як і тут лежить у цих піддашках, бо п'ять критих входів мала Вифезда, у них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. От усі ці Чекають зцілення. Ну, трошки ми зараз в кращому стані, бо тому що е, зцілення зараз відбувається незалежно, хто перший увійшов. Господь, наоборот, каже, що останні будуть першими. Він приніс нам Євангеліє, Він дав нам новий завіт, і наоборот сказано, що останні будуть першими. Що мається на увазі? Що всі, усі приймуть у повноті Боже благословіння, лиш, знову ж, на хто наскільки себе відкриє до Бога. І от ви представляєте, в домі милосердя, так само, як у церкві, тут сліпі, криві, криві, сухі, тобто люди недосконалі. Не беремо тільки тілесні хвороби, а навіть якщо людина з тілесною хворобою, вона часто прикра, вона часто десь, знаєте, може зреагувати нервово, коли їй щось не так сказали, коли там десь її трошки чи штовхнули, чи як. І так само от нам захотілося, от так візьмемо цей чоловік, тут був чоловік, який хворів тридцять вісім років. тридцять вісім років. От, наприклад, ми також тридцять вісім років не ходили до церкви, а тут таки відчули добре, що душа заболіла, і прийшли. І саме цікаво, що ми хочемо, ми думаємо, що ми тридцять вісім років не були у церкві, ми не йшли до Бога, і ми прийшли, і тут нам має бути дано все зразу. А виявляється, там такі самі, як я, криві, сліпі, всякими проблемами люди, бо їх теж когось заболіло ще, може, з дитинства, і він туди ходить, але, як то кажеться, тіло прийшло, але душа не відкрилася до Бога. І він лежить тут, розумієте, тридцять вісім років. Хтось чотирнадцять, хтось двадцять. От такий вже стаж мають у домі милосердя, у церкві, в купальні. Чекають порушення води, але, знаєте, я знову ж кажу, тут ми в кращому стані. Тут нам треба головне з вірою доторкнутися Ісуса Христа. Бо бачимо, навіть у цьому випадку Господь переміняє все, але знову ж задумаємося, ми приходимо туди, де всі такі самі, як ми. Кожний просто по-різному. Кожний, як ми скажемо, на різний манер має свої недостатки. Ну, і ми хочемо зцілення від цих людей, так само, як цей чоловік. Він каже, нема людини, щоб унесла, каже, Ісус Христос, до нього. Ісус, побачивши, що він лежить, цей чоловік, що тридцять вісім років хворий, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому, чи хочеш бути здоровий. Зауважте, цей чоловік лежить, і він каже йому, недугуючи, відповів йому: так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню, коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить. От знову ж та сама ситуація. Приходить людина в храм, хоче зцілення, і вона від кого хоче зцілення? Вона хоче серед цих кривих, сухих, сліпих калік знайти того, щоб уніс його в воду. А він, бідний, сам теж прийшов, знаєте, з недостатками своїми, і теж не знає, хто би його вніс у ту воду, щоб він попав туди перший. <laughs> Зауважте, людини немає. От і вся проблема. От так же само, як у той час, от нема кому занести в воду, нема людини. На кого надія? На Ісуса Христа. Бо тільки Ісус Христос замітив цього чоловіка. Бачите, не описується, натовп людей йде, повно людей є. <coughs> Як кажеться, нібито люди є, а людини немає. І от така, знаєте, сама дійсність і в наш час. Ми приходимо в церкву і хочемо серед сам-, таких самих, як ми, аби вони унесли нас у ту воду благословення Божого. А хто унесе? Людини немає, часто скажемо. Ми забуваємо, що, прийшовши в церкву, ми повинні прийти до Ісуса Христа. Ми не приходимо до тих людей, нас повинно цікавити, де Господь тут, як мені його доторкнутися. А Він обов'язково є, бо тому що Він обіцяв, де двоє-троє збереться в ім'я моє, там я посеред вас. І Господь, давши цю обітницю, Він нас не може обманювати, Він є там, Він там присутній. Але чи готовий ти пізнати свого Господа, навіть і в церкві? Бо якщо ти його не готовий навіть у церкві пізнати, то у натовпі звичайному ще буде важче його пізнати. Тому там десь для нас є шанс, хоча ми, як люди часто нарікають, от у церкві, там мені не так сказали, там на мене не так подивилися. А хто буде дивитися на тебе так, як там прийшли такі самі, як ти? А чи ти бачив там Господа Ісуса? А знову ж, як каже Господь, як ми можемо його побачити? Побачити ми можемо його тому нещасному, який потребує нашої допомоги, бо каже, я був голодний, нагодували мене, спраглий був, напоїли мене. Господи, Господи, де ми тебе бачили, коли ми тебе нагодували, коли ми тебе напоїли, коли ми тебе зодягли, чи хворого провідали? А Господь каже, що зробили одному з найменших оцих, тобто оці всі, що там у церкві твої браття і сестри, ті недосконалі люди, які тобі можуть щось і не так сказати, і не так подивитися, вони, виявляється, представляють собою Господа, бо вони потребують від тебе і доброго слова, якщо не буквальної їжі, щоб ти, і, може, у відповідь на те, що, здається, не так сказав брат чи сестра, а ми відповіли йому лагідно і дали духовне окормлення. От е, сутність в чому? Зцілення. Як то зцілення відбувається? От треба зрозуміти, що є Господь, який є нам поміч, а навколо такі самі, як я, такі з тими самими недостатками, або більшими, або меншими. То вже Господь Бог тільки може оцінити, хто з нас який, хто кращий, хто гірший. Це тільки Господь оцінює. І тому, прийшовши у храм Божий, шукаймо Господа, думаймо, як би нам доторкнутися Його, а Він обов'язково є посеред нас, а щоб Його побачити, достатньо побачити в нашому навіть недосконалому браті Ісуса Христа і дати йому поживу, чи дати йому то, що найкраще, яка ту воду живу. Твоє ласкаве слово, твоя молитва, твій добрий погляд. От це також є та їжа, це також називається провідати хворого і недужого. Бо якщо людина десь дратівлива, десь людина щось не так каже, вона, знаєте, десь може хоче зверхньо стати над кимось, вона вже є хвора, вона духовно хвора, це ще навіть деколи більша проблема, чим тілесні хвороби. Тому рятуємо себе і рятуємо брата свого, вносимо його у воду ту. А для нас хто є спасіння? Христос на даний час, бо тому що, видите, треба було чекати цілий рік, коли та вода порушиться. А Господь, Бог, приходить до нас кожного богослужіння, і всі, хто з вірою доторкалися його, як сказано в Писанні, ті ставали оздоровлені. Вже прийшла більша благодать, вже не треба чекати тої милості раз на рік, бо благодать Божа відкрита для нас кожної миті нашого життя, бо навіть прийнявши з вірою Ісуса Христа, ми маємо в будь-який час можливість доторкатися Його і просити в Нього зцілення, як духовного, так і тілесного. І Господь, звичайно, цьому чоловікові так само каже, так як кожному з нас це каже. Зауважте, Бог дає нам усім одинакову повноту любові і повноту зцілення, як цьому. Все питання в тому, наскільки ми відкрили себе до любові, до зцілення, до прийняття інших благословінь Божих. І він каже йому, цьому недужому: встань, візьми постіль твою і ходи.
І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Хай Господь Бог благословить всім нам прийняти зцілення від Господа, хай благословляюча рука Божа торкнеться кожного з нас і дарує нам зцілення як для душі, так і для тіла, щоб ми здорові духом, душею і тілом прославляли Господа, а Господь Бог хай завжди опікується нами. Всім дякую за прослухане Слово Боже. Хай Божа благодать пробуває з вами, молюся за вас. У нас вже така, знаєте, є е, духовна церква, я рахую, немаленька, тисяча сто підписників. Дякую тим глядачам, що переглядаєте. Кожний ваш перегляд то є пожертва для Збройних сил. Я маю можливість допомагати воїнам завдяки вашим переглядам, завдяки вашим підпискам, завдяки вашим вподобайкам, також коментарям. Десь для мене то наука є. Я не претендую на якусь особливу мудрість, бо тому що всі ми є люди недосконалі, але коли людина прагне, Господь Духом Святим нас настановляє, навчає і береш от Слово Боже, читаєш, і деколи відкриваються такі речі, що от просто навіть не задумувався над тим. А от Господь Бог говорить через тебе, Дух Святий починає через тебе говорити, починає через тебе якраз давати ті слова Божої благодаті, ті слова зцілення. І Господь Бог діє в нашому житті, знову ж, наскільки ми йому дозволяємо діяти в нашому житті. Дуже вдячний, бо тому що на сьогоднішній день всі ви мої друзі, як і по цих відеоуроках, так само і друзі мої, ті мої найкращі парафіяни, з якими я молюся разом у церкві, з якими богослужіння проводимо. Також всі ті прекрасні люди, які сприяють в допомозі мені в капеланському служінні. Дуже-дуже велика вдячність. За вчорашній день ви зробили неможливе. Наш воїн попросив допомогу. Два Мавіки три Pro, це вартість одного тисяча шістсот п'ятдесят євро. Ну, на гривні перевести там вийде в межах сімдесят, ну майже сімдесят дві тисячі, сімдесят одна, треба по курсу брати, рахувати. І знаєте, зробили це завчора неможливе. Це зібрали на один дрон шістдесят п'ять тисяч, ще не повністю. Ще треба порядка сім тисяч там, як кажеться, з копійками. Але це вже велике є, бо тому що дрон, мої друзі, Сказали, що вже відправили в Україну, вже він іде сюди. І в ближчому часі буде у воїнів. Нам ще потрібно ще один дрон. За минулий тиждень ми надали допомогу воїнам чотири дрони Mavic три T. Це вартість одного чотири тисячі двісті євро. І також надали допомогу Mavic три Pro, теж один вартістю сімдесят три тисячі триста ми придбали за гривні от такий дрон. Дякую, дуже, дуже дякую вам за ту допомогу, за ту підтримку, за ту вашу кожну частку, за тих добрих людей, які дають скидки на це, бо тому що це є пожертва, бо знову ж той же самий дрон Mavic три T продається в межах п'яти тисяч або більше, а коли ми його придбали за чотири тисячі двісті, це практично вісімсот євро пожертва, можна сказати, від тих людей, які допомогли в придбанні цього дрона. Тому дуже дякую, дякую за ту жертовність, хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог стократно вам примножує добрі дари. Нашим воїнам велика вдячність за те, що вони захищають нас, боронять від ворога. Хай Боже благословіння супроводжує їх на кожному кроці. Хай ангел-охоронець буде при них, Матінка Божа тримає над ними свій покров. Дякуємо вам дуже, вклоняємося перед вами низько, наші воїни, бо це для нас є велике. Вчора ми мали День Героя, і сумно є, бо з нашого краю тільки тут сімдесят один воїн загинув, розумієте. Це дуже сумно. Молоді, прекрасні люди, сильні люди, які ще би могли принести багато користі для суспільства, для нашої України, їх уже не стало. Це біль велика, але Господь Бог той, хто вигоює наші рани, і тому хай тих воїнів, які боронять Україну, збереже, захистить, щоб вони з перемогою над ворогом поверталися додому, збережені Господом, хоча ситуація страшно небезпечна є. Це тільки одна надія на Господа Бога, тільки на нього надія. Бо одні хваляться колісницями, одні кіньми, а ми хвалимося Господом Богом своїм. Ну, колісниці і коні це тепер маємо, танки, літаки і все решту. Ми того маємо обмаль. Наші прекрасні союзники нас роззброїли разом з москалями, допомогли москалям роззброїти нас, лишитися без зброї. Знаєте, ну, сидіти і плакати, може і так, каже, на ріках вавилонських плачемо, ну що зробити.
Дай Бог не бути на тих вавилонських ріках, бо на духовних ми вже час від часу є. Бо... Але Господь Бог є наша поміч, є наш захист, наш порятунок, на нього одного покладаємо надію. І нашим воїнам просимо від Бога спасіння, збереження, живими, цілими, неушкодженими. Хай Господь Бог допомагає і благословить. Христос воскрес!